До уваги глядачів та поціновувачів театрального мистецтва Кіровоградський обласний центр народної творчості представляє відеоробіт переможців шістдесят шостого обласного огляду конкурсу аматорських театральних колективів «Театральна весна Кіровоградщини». У номінації «Народні аматорські театри» диплом першого ступеня отримав Народний аматорський театр комунального закладу «Палац культури Світлопільський» Олександрійської міської ради, режисер Тетяна Безсмольна. Вистава «Щастя бути разом» – це щемлива історія про цінність сім'ї, про відповідальність дітей за своїх літніх батьків, які іноді стають тягарем для них. Журі огляду конкурсу відмітило високу майстерність акторської гри та професійний режисерський підхід.
Але як нам їх розлучити? За п'ятдесят років вони не розлучалися жодного разу, жодного дня.
Але воно наразі дійсно немає вільного місця.
Роберте, до чого ця ідіотська посмішка?
А, ні, я, я нічого. Я так, отримую задоволення.
Від чого?
А від цього видовища, як ви намагаєтесь спихнути один одному стареньких батьків.
Притулок для літніх людей. Та це ж богадільня!
Ні, мама, не богадільня, а притулок.
Я ніколи не була там, але кажуть, це досить мерзенний заклад.
А я чула, що там зовсім непогано.
Ні, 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 ні.
Літні люди там гуляють, спілкуються.
Ти не можеш цього знати, це не може бути так чудово, не може. Джордж! Джордж! Джордж, синок! Якщо ми раптом не побачимось, що я все життя була щаслива поруч з тобою кожну хвилину, кожну годину, усі п'ятдесят років я щаслива була бути твоєю дружиною. Я завжди, завжди так пишалася тобою, Барку.
Дякую, Люсі. Дякую, Люба. Дякую.
Барку, йди, іди, час.
Тато! Зачекай! Буде у вас будинок!
Увага! Прохання відійти від вагону. Експрес «Каліфорнія» вирушає.
Дипломом другого ступеня відзначено молодіжний театр «Резонанс» імені Валерія Дейнекіна Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка, режисер Ірина Дейнекіна. На розгляд журі була представлена вистава «Нас не кинули». Це зворушлива історія про домашніх тварин, яких господарі залишили на призволяще на початку війни.
Вистава вирізнилась емоційною і проникливою акторською грою. Журі відзначило високою оцінкою акторські здібності молодих виконавців «Резонансу» та їх вміння передати напружену атмосферу очікування того, що господарі обов'язково повернуться за своїми домашніми улюбленцями.
Марто, нам треба щось придумати, що робити далі. Але я, правда, не знаю, що. Слухай, ну нам треба вибиратися звідси. Ну я не знаю, ну, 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 може, варто піти на вулицю. Ну, до, ліки- до якихось там людей прибитися, знайти когось, так покликати на допомогу. Або, або слухай, я, мабуть, сам піду, Бог з ним, з тим повідком, сам піду, знайду когось, приведу сюди і вас врятую. Все.
Та ну Браун! Друже, ну ти зрозумій, що якщо нам їсти нічого, то люди то що зараз роблять? А якщо вони вже й так озвіріли, що і нас захотять з'їсти? М?
Та ми не смачні.
Та ну це ти так думаєш.
Не смачні.
А коли іншого вибору нема? Та й сам подумай. Якщо наші люди нас кинули, то хто інший нас візьме? Кому ми потрібні?
Також дипломом другого ступеню відзначений народний аматорський молодіжний театр «Ровесник» комунального закладу «Центр культури та дозвілля Гайворонської міської ради», режисер Олександра Волощук. Надзвичайно яскрава постановка вистави для дітей «Недиснеївські принцеси» відзначилась сучасним цікавим режисерським рішенням та потужним акторським складом. Артисти створили цікаві характерні персонажі, а родзинкою вистави стали яскраві вокально-хореографічні номери.
Ти ще живий. Я ж тебе вбив!
Каркароне, ти зараз про що?
Знову доведеться все робити самому.
Ось і фінал, закінчилась вистава. Чесно скажіть, чи було вам цікаво?
Ми вам вдячні за те, що до нас завітали, що усмішки щирі і оплески нам дарували.
Дипломом третього ступеня нагороджений народний аматорський театр юного глядача «Апельсин» комунального закладу «Палац культури Світлопільський» Олександрійської міської ради, режисер Наталя Зозулінська. Постановка «Нас не кинули» приємно вразила журі молодим талановитим акторським складом, цікавим сценографічним вирішенням вистави та вдало підібраними костюмами, які підкреслили характери персонажів.
Стьопа так і не повернувся. Та в канаві твій Стьопа.
Зустрів справжнє пацюче життя. Ось і немає. Не розумію, що може бути спільного між папугою і пацюком.
А ти цього ніколи не зрозумієш. Ти що, не можеш йому пробачити той шрам? Ну той, який тебе за укусить, може, все пам'ятає.
Та стули пельку, не потрібно було твоєму Стьопові з дому тікати, там котів безхатьків повно, і ніхто не знає, що з ним станеться. Не всі ж такі інтелігентні, як я.
У номінації «Аматорські театральні колективи» дипломом першого ступеня нагороджений аматорський драматичний театр «Різдво» Палацу культури Олександрійський театр Олександрійської міської ради, режисер Олена Цівінська. Вистава «Поцілунок Монро» – це розповідь про останній день легендарної актриси. Режисер вистави пропонує альтернативний погляд на ці події, де в головної героїні з'являється шанс на інший фінал. Вистава ставить перед глядачами питання про життєві помилки та надію на краще навіть у найтемніші моменти життя.
Вам потрібно посміхатися. Давайте.
Я не вмію посміхатися.
Чому?
Тому що я ваша смерть.
Моя. Хм, у мене коли похмілля, я таке саме відчуваю.
Я бачу, ви мені не вірите. Ви Мерилін Монро, народжена Норма Джин Бейкер Мортисон?
Ну так.
Ви народились першого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року?
Так, я.
Мерилін Монро померла п'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року від передозування снодійним нембутал.
Грінсон, містер Грінсон, врятуйте мене.
Що сталося?
Вона до мене приходила.
Хто приходив?
Смерть. До мене приходила смерть.
О, знову кошмари. Ну розповідайте.
Вона сказала, що я помру п'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року.
Так, так, я зрозумів. Випийте краще нембутал.
Від передозування нембуталу.
Міс Монро, ну скільки вам можна вже пояснювати? Це ж просто сон. Жахливий, страшний сон. І нічого більшого.
Диплом другого ступеня отримала аматорська театральна студія «Едем» Палацу культури Олександрійський театр Олександрійської міської ради, режисери Тетяна Присяжнюк та Наталя Козинець. Вокально-хореографічна театралізована постановка «Легенди та історії Дикого поля» відобразила та поєднала українські традиції із сьогоденням. Яскраві осучаснені народні костюми надали особливості та якісно вирізнили постановку серед інших учасників огляду конкурсу.
Просипайся, лісе, брате!
Розбудіться, сили звишні, духи, предки, мавки звишні, а русалії з водоймищ голосіть, не знайте втоми.
Дипломом третього ступеня нагороджено аматорський театральний колектив комунального закладу «Центр культури і дозвілля» Добровеличківської селищної ради, режисер Наталія Мельник.
Добрий день.
Вистава «Освідчення» приємно вразила журі конкурсу цікавими комедійними персонажами.
Ні, дякую, я вже кушав.
Акторам вдалося створити гострохарактерні комедійні образи та легку, невимушену атмосферу на сцені.
Оленки на день народження йдете, так?
Бачите, у чому річ? Я прийшов просити, щоб ви вислухали мене. Може, ви здивуєтесь або навіть образитесь, але я...
Та господи, кажіть швидше, бо я ж поспішаю. Я слухаю. Ага, кажіть, кажіть.
Дорога Анфіса Петрівна, я з самого дитинства знаю ваше сімейство.
Ага. А, кажіть.
У номінації «Народні аматорські театри малих форм» дипломом першого ступеня відзначено Народний аматорський театр малих форм «Заклик» комунального закладу Новоархангельський селищний будинок культури Новоархангельської селищної ради, режисер Володимир Чернега. Трагічні сторінки нашої історії висвітлені у постановці «Голод душі», де відображені події Голодомору. Режисер та актори нагадують глядачам про біль і страждання нашого народу, про намагання радянських нелюдів знищити українську націю.
Господи, милосердний, за що ти їх караєш, Боже, за що? Я готова віддати за наших дітей життя, аби вони їли щодня бодай невеличкий шматочок хліба, аби не відчували голодних мук.
Диплом другого ступеню отримав Народний аматорський театр малих форм «Степівчанка» комунального закладу «Центр культури і дозвілля» Добровеличківської селищної ради, режисери Ірина Вербенко та Євгеній Алійчук. У музичних номерах та яскравих сценічних костюмах театралізованого дійства «Україна колядує» відображені споконвічні українські національні традиції. Члени журі відзначили виступи юних талановитих учасників колективу, їх акторські та вокальні здібності.
Нічка та радісна зоря світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах
Також дипломом другого ступеню відзначено народний аматорський театр малих форм «Відродження» комунального закладу Центральний будинок культури Долинської міської ради, режисер Анфіса Локтевич. Театралізована хореографічна композиція «З Новим роком Україно» продемонструвала поєднання українського традиційного танцю з актуальним сьогоденням. Дипломом третього ступеню відзначений народний аматорський театр малих форм «Камертон» Центрального будинку культури Кам'янецької селищної ради, режисер Наталія Сторожук. Постановка «Діти повітряних тривог» висвітлила болючу тему війни. Юні актори майстерно передали переживання та емоції дітей, які стали свідками та жертвами воєнної агресії.
Темрява. Світло. Я Янгол, справжній Янгол. Я буду Янголом для дітей повітряних тривог. Я відчуваю, де вони і що роблять. Я маю з ними зв'язок, я буду бойовим янголом.
Також диплом третього ступеню отримав народний аматорський театр малих форм комунального закладу Онуфріївський базовий будинок культури імені Тараса Шевченка Онуфріївської селищної ради, режисер Людмила Голобородько. Артисти колективу вдало продемонстрували поєднання театралізованого жанру з вокальним. У номінації «Аматорські театри малих форм» дипломом першого ступеню нагороджено аматорський театр малих форм «Казка» Глинського сільського будинку культури Великоандрусівської сільської ради, режисер Олена Драглюк. На розгляд журі колектив представив осучаснену версію народної казки «Ріпка». Кіровоградський обласний центр народної творчості дякує за участь усім аматорським театральним колективам «Театральної весни» та бажає подальших творчих злетів, невичерпної енергії та нових перемог.